Сказав, значить, я вам представляю завідуючий Буського адміністрацію відділ культури і туризму пані Людмила Ціхоцька.
Та нічого, ми потім покажемо.
Вона організувала такий невеличкий цей вам такий е, концерт вітання. І плюс це наші пластуни в районі, які, скажімо, допомагали нам збирати кошти для придбання оцих речей для вашого мобільного госпіталю.
Ми ризикували своїм життям, котрі сьогодні, скажімо, серед нами, серед нас, слава Богу, живі і здорові. Було таке бажання, але ми десь дуже довго вагалися, варто це робити чи не варто робити. І навіть сьогодні тут, в цьому приміщенні, ми почули таку фразу. Ну, не буду говорити комплімент, який в нашу сторону прозвучали, було сказано: війна, а вони співають. По правді кажучи, ми маємо таку сформовану думку, що так справді в Україні війна, хай вона є неоголошеною, але потрібно жити. Це означає, не означає, що коли війна, що ми не дихаємо, що ми не їмо, що ми не сприймаємо навколишній світ в всіх його барвах. Ми далі як продовжували любити, правда ж? Так і любимо. Як продовжували когось, скажімо, свого ворога ненавидіти, ми його ненавидимо. Ми живі. І, до речі, підсиленням тої нашої думки став наш патріарх Святослав Шевчук. Його напередодні Дня Незалежності запитали, а чи варто святкувати День Незалежності? Бо дехто говорить, ні, не потрібно співати, потрібно, знаєте, сам, сумувати, мати настрій мало не похоронний. А він сказав, що люди повинні жити. І наша, власне, зараз життєва активність, наш патріотизм має йти на противагу суму, тому що людина, котра не боїться, є впевненою собі, вона має право на життя і вона живе. І, власне, всупереч залякуванню наших ворогів, ми сьогодні приїхали з піснею. Не кожна із тих українських пісень є, так мовити, що називається сто відсотків патріотичною, але це є сто відсотків національний продукт. Бо сьогодні кожне слово сказано українською мовою, сьогодні кожна пісня заспівана українською мовою, вона є патріотичною. Погоджуєтеся? Ось, і ми сьогодні знову ж таки кажемо, наш гімн український, хіба це не пісня? Це є величальна пісня нашої держави.
Переможну, переможне майбутнє нашої єдиної, великої, соборної неньки України. Слова Петриненка, музика Соколова, «Медобори». Виконує народний вокально-інструментальний ансамбль «Зорецвіт», керівник Уляна Петришин.
України. Вірою і кров'ю моє коріння тут, у цій землі. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Я українець, син народу того, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Ну, так видається, що ви, ну не видається, так є, що ви, чоловіки, є нашою опорою. І здається, що ми, жінки, є слабкі, але знаєте, сьогодні ми, жінки, знаємо, що таке кевларова каска, що таке берці, які берці добрі, англійські, американці, що таке пластини в бронежилетах. Це все сьогодні ми, жінки, знаємо, і ми допомагаємо їх діставати, хто чим може. Ми з невеличкого містечка, містечка не знаємо всіх вояків, які сьогодні вже на війні, деякі, дякувати Богу, повернулися, є в своїх сім'ях. Но сьогодні і не знаємо всіх пофамільно, не знаємо всіх особисто, але, скажімо, про Сергія Лазюка ми в нашому колективі всі знали, всі вболівали, молилися кожен день і були дуже, ми, ми всі плакали, коли по Зіку ми минулого тижня побачили, як Сергія знімали на камері, коли він повернувся до Львова, до свого синочка. Дякую. І та наступна композиція, то звучить для Сергія і для вас усіх. Ми вас любимо, поважаємо і, повірте, підтримуємо вас не тільки молитвою, а хто чим може. Кажу, дістаємо і берці, і каски. Ми всі дружньо над цим працюємо. І діти, і жінки.
Я, Любка, я кину репліку. Сьогодні, скажімо, у нас така ситуація. Знаєте, ідуть, ідуть наші хлопці в зону АТО, чи йдуть на, на тренування поки що. І ми знаємо, що іде людина без каски, іде людина без бронежилета, іде без форми. Сьогодні ми ті гроші, котрі ми встигли зібрати в нашому районному народному домі, дві тисячі шістсот гривень, віддали керівнику ГО «Майдан» нашому Степанові Раку. Там десь прилучилися інші, і принаймні ми знаємо, що одне життя завдяки тим грошам воно було збережено. І десь цей процес він є безперервний.
Безперервний.
Тому що щораз десь телефонуємо, то потрібні якісь медичні Медичні засоби.
Так і всі.
Ми так само їх шукаємо. Ну, тобто ми справді не байдужі. Що можемо, це і робимо, і дуже хочемо, щоб жодна сім'я не втратила свого сина, свого чоловіка, свого брата, свого просто рідного знайомого. Кожен з вас для нас є дуже дорогий. Хай так буде, бо на то воля Господня, щоб все було добре в нашій Україні.
І буде.
І буде.
Слова і музика Володимира Івасюка «Калина приморожена».
Що в гаю стоїть калина приморожена, сніг червоний та солодкий губи пити. Це мені таке кохання наворожене, що я маю на мороз піти з ним. Білим снігом всі стежини запорошені, там калина не облана уста, це мені мороз і сонце наворожені. Хай примерзнуть неціловані уста, ой, моя дика доле, це не сльози, не болі, не благання дівочі, не дівочі жалі, просто знаю, що маю розквітти серед гаю, червоніють на морозі, але ніжно й теплі.
У розквіт моєї землі, у щастя твоє, Україно. Минуться незгоди, забудем жалі, на краще відбудуться зміни. Загояться рани мої і твої, весняно розквітне країна. Я вірю у розквіт моєї землі, у щастя твоє, Україно. Ти сонцем засяєш в Дністрі і Дніпрі, прийматимеш друзів уклінно. Я вірю у щастя своєї землі, у силу твою, Україно.
Вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, У своїй сторонці.
Збору коштів купівлі цього холодильника, я так розумію, мікрохвильовки там, долучились пластуни, діти, які стояли е, в таких великих супермаркетах району близько двох тижнів, збирали гроші і продукти. І тому направду хочуть допомогти і хочуть долучитися до допомоги всі, від маленького до самого старшого. І наостанок хотілося б, так як в нас заведено в пласті, все починаємо з молитви і все закінчуємо молитвою. Хотілося б ще наостанок Отче наш е, за здоров'я тих людей, які зараз є там на сході, за здоров'я тих людей, які туди поїдуть, і щоб їх з Божою допомогою в них все було добре.
І тих, хто тут є.
І тих, хто тут є. Так. Струнко до молитви. Отче наш. Отче наш, Отче наш.
Командування шістдесят шостого військово-мобільного госпіталю, від особового складу, які були присутні на тому чарівному концерті, висловити слова подяки голові районної організації ветеранів України, полковнику запасу Луженцову Володимиру Вікторовичу, завідувачу відділу культури та туризму районної Буської адміністрації Ціхонській Людмилі Іванівні і тому прекрасному колективу, які підняли наш патріотичний дух, моральний дух. І знайте, що ми вас завжди захищимо. Слава Україні!
Дякую вам, з Богом.
Шановні військові, хвилиночку уваги. Зараз я попрошу, ми вийдемо, заберемо ті речі, що ми вам привезли, щоб вони вам пригодилися тільки в навчаннях, в навчаннях. І я ще хочу сказати, що ми всі кожен день припадаємо до телевізора, і малий, і великий, і дивимося, і бачимо, які страшні речі проходять на Сході. І коли вже розгорнутий мобільний госпіталь, це вже не шутки. Тому я хотів би вам побажати всім, а будучи тут, я бачу, там повезло манекена, що є присутні американські військові медики, які надають вам допомогу фаху. Тому я ще раз бажаю вам, щоб все завершилося, ваше бойове злагодження тільки навчаннями на тих манекенах, а не довелося вам поїхати і практично виконувати ваші завдання щодо призначення реально. І я бажаю вам всім дочекатися чим скоріше указу президента про демобілізацію і вернутися живими, здоровими до жінок, до дітей, до сімей. Слава Україні!
Давайте на склад туди.
Там є куря?
І там, хлопці, треба той холодильник, ззаді, ззаді є холодильник, я тут комусь передам. Так. А то ще пару чоловік туди назад.
Так, дайте команду, хай там. Так, я вам, дивіться, вручаю, щоб віддихали від всіх цих проблем. Шахмати, шашки, хай хлопці трошки морально розгружаються.
Хлопцям прекрасним. Подякували вам.
Так, і дайте команду, хай там холодильник.